Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Продовжуємо серію підготовки до FC26 і сьогодні поговоримо, що вам робити, якщо ви все ж таки повірили заявам EA Sports і передзамовили Ultimate Edition FC26, а отже, отримаєте не тільки 7 днів раннього доступу, а ще й 6000 FC Points. Ніби як їх стало більше, тобто це має бути краще, але не поспішайте радіти, бо не все так однозначно. Поговоримо сьогодні про те, яким чином взагалі розподілити ці поінти, які я раджу речі робити, які ні, яких помилок не припускатися, все як ви любите. Тому не забувайте підписатися на канал, ми продовжуємо розкачуватись напередодні FC26 і такого контенту буде більше. Скоро зроблю вам відео про старт з веб-додатку, потім про старт з консолі. Коротше, все як ви любите. Тепер давайте переходити до наших FC Points. 6 тисяч ми отримаємо, але, друзі, не всі одразу. І це той самий момент, який для мене особисто вже навіть гірший. Чому? Бо ми отримаємо зі старту 2000 FC Points, а далі тут в цілому написано на сайті гри, та, де ми робимо передзамовлення, 6000 FC Points over 2 months. Все, протягом 2 місяців. Що, де, як? Точної інформації в нас немає. В описі launch цей FC Ultimate Edition FC26 вони казали, що 2000 ви отримаєте одразу, і потім ще по 2000 протягом наступних 2 місяців. Як? Ну, чому не дати точну інформацію? Але ходять чутки, що в нас буде 2000 з 19 вересня, тобто в момент старту гри глобальної Ultimate Edition. Далі ще 2000 31 жовтня і 30 листопада. Але я з цими датами не погоджуюсь, бо тут в нас чітко написано over 2 months, протягом 2 місяців. А отже, в нас старт гри 19 вересня і протягом 2 місяців це до 19 листопада. Тобто цей період має закінчитися десь там, бо якщо пізніше, то це вже більше, ніж 2 місяці, про які вони заявляють на публічній сторінці продажу гри, а отже, це якісь там порушення умов. Коротше, чекаємо просто інформації і скажіть нам, коли ми отримаємо наші FC Points. Це не важко. Тепер давайте думати, як нам їх витрачати, враховуючи те, що от точно в нас є 2000 зі старту, ви їх отримаєте в момент логіну на вашому ПК або на вашій консолі в, відповідно, 19 вересня. І якщо ви зараз замовляєте Ultimate Edition, то FC Points станом на сьогодні ви мали теж отримати. Там немає тільки ікони. Тому якщо потрібно FC Points, якщо ви хочете цей ранній доступ до гри, то передивіться обов'язково, коли будете робити замовлення, але ніби як ви це не втрачаєте. Тож, ми отримаємо 2000 FC Points. У нас є 4 опції, як ви зможете їх витратити. Перша – це промо-паки. Минулого сезону в нас були доступні за 7,5 тисяч монет золоті. Також тут є преміум бронзовий пак, але я не думаю, що ви будете на нього витрачатися. І преміум Silver пак. Оці класичні, вони будуть зі старту. Я не пам'ятаю, прев'ю паки, по-моєму, трошки пізніше додаються, це не суть важливо. Також другий варіант – це в нас FUT Draft. Ви можете піти і пограти драфти. Поговоримо трошки згодом про них. Третя опція – це в нас платний Season Pass. І четверта опція – це еволюції. Є також варіанти з промопаками, якщо вони будуть екстра в антрейді з нагородами, ці більш козирні, але я думаю, це про вже частину другу та третю. А допоки ми говоримо про стартову ін'єкцію монет, яка нам потрібна, якщо ми хочемо трейдити, заробляти монетки, тому будемо акцентувати увагу на саме отаких от промопаках за 7500 монет. Я зараз вам один відкрию, покажу, що тут можна залутати. Сподіваюсь, не буде спешалки в мене. Прекрасно, її немає. Тут є 12 предметів, 3 з них рідкісних, і це не тільки гравці, тут гравці і всілякі там ліги і таке інше. Що ми тут робимо, друзі? Майже там 95, 97, 99% ми просто квікселимо. Тут будуть якісь карти, там, які, можливо, і продадуться на старті, якщо вам пощастить, але майже завжди це лише fodder. Можна залишити стиль зіграності тінь, стиль зіграності Хантер, бо я думаю, що вони будуть дорожчі, ніж просто quicksell. Це такі стилі зіграності, які бустять максимально pace та удари і деф, вони на початку гри зазвичай актуальні. Можливо, якір теоретично, хоак, треба тут перевірити. Плюс, коли ви отримаєте сам же пакетик, обов'язково зайдіть на маркет і перегляньте, чи не продається ваш гравець. Можливо, він підходить під стартові СБЧ, можливо, він просто підходить вже під якусь еволюцію, або це якась хайпова карта по типу там Федеріко К'єза 81 вам впаде, ви можете думати, ой, та це 81 К'єза. Я думаю, що К'єза на старті може коштувати цей з його статами для такого 81-го рейтингу. Я думаю, що він може коштувати там 7, 8, 10, можливо, тисяч монет, як пощастить. Або там якийсь Лофтус-Чик, там 4 тисячі монет, 3 тисячі монет, Томорі там є теж з низькорейтингових бістів. Отже, перевіряйте обов'язково, але ми все ж таки орієнтуємось на найгірший варіант, що ми це все квікселимо, отримаємо свої десь там від 2,7 до, напевно, 3 тисяч монет, залежить від того, як вам пощастить. От бачите, тут є якась карта 83-го, 4-го рейтингу. Теоретично вона може щось коштувати, але практично, о, якщо б я отримав 1000 монет, та ти що, EA, почуйте мене. Прекрасно, ну це був би класний буст, та, уявимо собі, нічого собі, 1000 монет і ще й 3100 монет квікселом, нічого собі, та ти що, який пакетик. Тож, ми Можемо відкрити таких паків, друзі, 13. Це нам FIFA Trading Румунія підготував інфографіку, класна, тому що ми отримали лише 2000 FC Points, то пакетиків буде менше. І, відповідно, приблизна вартість, він тут рахував 3,5 тисячі монет, я думаю, менше, ви бачили, я зараз два відкрив при вас. Так, один там монети були, але на старті я не думаю, що їх буде багато. Я рахував би десь 3 тисячі, і десь від 35 до 40 тисяч ми отримаємо ін'єкцію монет. Для порівняння, минулі сезони ми отримали менше FC Point загалом, але тут і зараз одразу і ін'єкція монет в клуб була набагато більшою, десь вдвічі, якщо порівняти з тим, що на нас очікує тут і зараз. Можливо, в нас будуть промопаки за, по-моєму, 250 FC Points, де три рідкісні гравці і ще 9 нерідкісних. Вони минулого сезону так само були, чи 8, щось типу такого, коротше, з гравцями. Але в умовах, коли у вас обмежена кількість FC Points і менше пакетиків ви можете відкрити в цілому, я б намагався розмазати і, ну, розмазати імовірності і просто відкрити більше пакетиків. Десь там, може, вам якась карта і впаде. Якщо ви відкриєте по 250 FC Points, ну скільки там, менше 10 цих паків та з гравцями, можливо, вам пощастить, але я, напевно, буду відкривати все ж таки оці базові, тому що це гарантований більше просто прибуток. Це буде основний пул. Давайте поговоримо, гарно це чи ні. Монет менше. З одного боку, це погано, бо трейдити важче, де-факто бюджет менше. З іншого боку, ніби, як люди кажуть, це буде краще для тієї кривої, яка сформується на початку, менше FC Points, рідкісніші карти, кращі відскоки і, відповідно, якщо ви гарно попрацюєте у веб-додатку і підійдете з якимось бюджетом вже під час запуску, плюс отримаєте свої там 40 тисяч монет і їх інвестуєте, то можна залутати більше монет. Ми будемо дивитись, як це буде відбуватися. Якщо хочете трейдити в моїй трейд-групі, то welcome, ми все ж таки відкрилися, залишили все найкраще, що було, атмосферу, прибуткові інвестиції. Звісно, інколи і стіну будемо ловити, але в нас є тепер трейдер, який буде під контент давати закупи. Це те важливий момент, який я хотів на ньому акцентувати увагу, щоб було більше інвестицій і в нас більше це команда. Також буде більше созвонів, плюшки будуть, якщо ви будете з нами весь рік трейдити. Коротше, залітайте, буду радий вас бачити. Будемо разом з вами розвиватися в сезоні FC26, склади збирати, пакетки відкривати на всілякі промо, ну і, можливо, монетизувати ваше хобі. І таких в нас немало в групі. Вся інформація, як завжди, отут в описі. Welcome.
Не прогавте, приходьте до нас. Рухаємось далі. Другий варіант. Про промопаки поговорили. Це те, куди я буду зливати свої 2000 FC Points. Тому що, ну, куди ще, та? Мені треба стартовий бюджет обов'язково. Але якщо для вас трейд не є якимось важливим моментом, то ви можете розглянути альтернативні варіанти. Ви можете піти в розділ драфтів. Так, вони не змінюються вже багато років, але, можливо, саме тому на старті вони будуть прибутковими. У мене 33 Ultimate Draft токена. От уявіть собі, наскільки це популярний режим. Ні, я не буду це використовувати. 300 FC Points. Так, це вдвічі дорожче, ніж один пакетик. Але тут питання, яким чином ви взагалі граєте. Якщо ви другий дів або краще за скілом, то мені здається, вам є сенс спробувати драфт. Задача дійти до фіналу. Якщо ви дійдете до фіналу, то ви отримаєте кращі пакетики і більше. Якщо ви виграєте фінал, то там можна і пак отримати мегапак. І можна отримати пак за 50 тисяч монет. Плюс це якийсь геймплей, комусь це цікавіше. Можна спробувати в саме драфті себе, можна лутати монетки за просто гру. І, повторюсь, комусь це цікаво, для когось це може бути вигідніше. Так, ви не отримаєте швидко монети, але якщо у вас гарний скіл, ви отримаєте їх, напевно, більше. Третій варіант, який би я вам не радив використовувати на початку, це платний Season Pass, бо нагадаю, що володарі Ultimate Edition передзамовлення, вони цей Season Pass отримають просто тут і зараз, платну саме перепустку на перший сезон автоматично. Але в подальшому, якщо ви будете отримати оцей другий транш на 2000 FC Points і третій транш на 2000 FC Points, я думаю, що Season Pass це буде ваш взагалі вибір, очевидний, бо тут є якісь tradable нагороди, тут є якісь гравці, є якісь там еволюції. І в цілому, як показує досвід, цей платний Season Pass, він, можливо, трошки відстає від кривої, коли ми вже доходимо до цих нагород. Але це гарантовані гравці, це гарантовані там якісь паки. І я не думаю, що за місяць вам буде сенс витрачати ці 2000 FC Points на ще 13 пакетиків по 150 монет. У вас будуть вже якісь відіграні дивізіони, Squad Battles, Weekend Ліга, можливо, або цей Challenger. Відповідно, монети якісь будуть, тому я б радив потім використовувати на саме Season Pass. І якщо щось залишиться, ми не знаємо поки, яка буде ціна Season Pass. Чекаємо на цей launch Deep Dive.
Трейлер, який має вийти десь там за тиждень, поглянемо на цю інформацію, тоді вже будемо точно вирішувати. Але це такий більш очевидний вибір, плюс, можливо, потенційно еволюції. Але, чесно кажучи, на початку гри, мені здається, еволюції і інвестиція в них монет — це так собі, оскільки, ну, по-перше, еволюція завжди вам робить trade-карту untrade-картою. І по-друге, ну, тобто, ви не отримаєте за витрачені FC points монети. Ви не зможете це конвертувати. Через промопаки зможете, через FUT Draft зможете, через Season Pass зможете. Але через еволюцію ви просто будете переводити trade в untrade. Тому особисто я буду дивитись ці платні еволюції, можливо, вже туди, коли в мене буде бюджет декілька мільйонів, і я зможу зрозуміти, що окей, там 100 тисяч я витратив на еволюцію, 150, для мене це не критично. Минулого сезону я, по-моєму, прям таку дорогу першу еволюцію, яку купив, це на TOTY була. Там, де, пам'ятаєте, три золоті плейстайли, це за 400 чи за 500 тисяч монет. До того я не виконував це і вам не раджу, бо все ж таки, навіть якщо ви не є трейдером, ви просто такий роботяга-гравець, все одне монети ніколи зайвими не бувають. Тому мій пріоритет — це FC Points витрачаємо на паки, далі драфти, далі Season Pass. Season Pass, відповідно, починаючи з другого сезону. Еволюції я б не чіпав. Тому я сподіваюся, ці поради вам допомогли якось десь зібрати все вкупу. Якщо якісь запитання залишились, обов'язково задавайте. Це не буде довжелезне відео, не бачу сенсу його сильно там розтягувати. Якщо вам сподобається, то я запишу відео про старт FC26 з веб-додатку і потім з консолі. І от там, де я буду розповідати вам, як стартувати з консолі, я дам поради з приводу того, як вам взагалі поводитися, якщо ви зловите з цих пакетиків якусь метакарту. Або можете в мене тут запитання задати мені, як завжди. Просто запитайте, я, наприклад, зловлю, не знаю, там такого гравця, що мені з ним робити. Я вам з радістю відповім. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Набирайтеся сил, скоро FC26. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.